Зазвичай клієнти шукають класний автомобіль з мінімальним оригінальним пробігом та ще й за приємною ціною. Ось це саме вона. Це в нас Kia Niro Electro з оригінальним підтвердженим пробігом всього лиш двадцять дев'ять тисяч кілометрів. Машинка в максимальній комплектації з люком та розеткою двісті двадцять вольт, без жодного підкрасу і повністю обслужена. По комплектації в нас світлодіодна оптика, оригінальні сімнадцять диски на хорошій резині, є порт швидкої зарядки сі сі ес, також автоскладання дзеркал, датчики сліпих зон та безключовий доступ. Ось так виглядає у нас передній ряд сидінь. Тут у нас шкіряний перефарований салончик, електрорегулювання сидіння водія, красивий люк. Авто в нас на всіх асистентах, також є декоративні підсвітки по салону зі зміною кольорів. Тут у нас повний електропакет, пам'ять сидіння водія на дві людини, акустика хороша джей бі ел, шкіряне мультикермо з підігрівом, адаптивний круїз, тримання смуги, розпізнавання знаків, класна сенсорна мультимедіа, є Android Auto, Apple CarPlay, навігація, камера заднього виду, а також передні та задні парктроніки, клімат-контроль, безпровідна зарядка для телефона і підігрів вентиляція переднього ряду сидінь. Ось так виглядають сидіння позаду, підлокітник з підстаканником, розетка двісті двадцять вольт і підігрів заднього ряду сидінь. Дане авто з батарейкою сорок два кіловати. Кого зацікавило, телефонуйте за номером телефону, а переглянути весь асортимент наших автівок ви можете на сайті AUTOimportTZ Cars.ua, а також завітати на нашу площадку, яка знаходиться в Львівській області, село Сопошні, вулиця Львівська, шість А.